Скільки вже разів екранізовували Шерлока Холмса, і здавалося б, що тут вже нового придумаєш. Але тут з'явилася Енола, на яку взагалі ніхто взагалі не чекав, але у підсумку вийшло не так вже й погано. Слава Україні! Слава ЗСУ! Я Олекса, а це огляд на другу частину фільму «Енола Холмс». Це відео буде майже без спойлерів, тому можете не переживати. Але навіть якщо якийсь один маленький закрадеться, я вас про це попереджу. Також цей випуск буде трошки більше структурований, ніж зазвичай. І, власне, саме за цим ви зможете спостерігати як ось тут, так і в тайм-кодах. Так що погнали. Отож, «Енола Холмс 2» – це вже, як зрозуміло з назви, продовження першої частини. Це є художній фільм від Netflix у детективному жанрі, головна героїня якого це є сестра всім відомого Шерлока Холмса. Головну роль виконала англійська актриса Міллі Бобі Браун, а Генрі Кавіл зіграв Шерлока Холмса. Режисер і сценарист тут ті ж, що і у першій частині франшизи. Це є Гаррі Бредбір та Джек Тор. На відміну від першого фільму про Енолу Холмс 2020 року, який був заснований на книзі «Справа про зниклу маркізу», цей фільм не базується на романі Ненсі Спрінгер із серії «Таємниці Еноли Холмс», а натомість додає вигаданий поворот до 1888 року, де є страйк дівчат і жінок, які працювали на сірниковій фабриці, та про життя робітничої активістки Сари Чепмен. Що цікаво, що такий страйк справді мав місце в історії. Виробництво та зйомки розпочалися восени 2021 року. Сцени були зняті в Галлі в жовтні 2021 року. Кавіл завершив зйомки в листопаді 2021 року, а загалом всі зйомки завершилися 7 січня 2022 року. Бюджет склав близько 50 мільйонів доларів. Історія ж самого фільму починається після подій Еноли Холмс, власне, першої частини 2020 року. Енола відкриває власне детективне агентство, але намагається знайти клієнтів, бо опинилася у тіні свого брата, відомого детектива Шерлока Холмса, який завалений справами. І їй на початку не дуже все вдається, але одного разу молода дівчина на ім'я Бес Чепмен приходить в детективне агентство, щоб повідомити про зникнення своєї сестри Сари Чепмен. Бес і Сара працювали на одній сірниковій фабриці в Ліоні, де дівчата сірниці регулярно хворіли на тиф і помирали. Однак одного дня Сара пропадає, і після того закручується весь сюжет. Також в один момент стає зрозуміло, що справа Еноли та Шерлока є пов'язані. І тоді вони об'єднують свої зусилля заради спільного розкриття справи.
В цьому фільмі не зіграв Сем Клафлін, який виконував роль Майкрофта Холмса у першій частині. Але це дало можливість дати більше екранного часу для Шерлока. І взагалі спостерігати, як Генрі Кавіл, він же Супермен, <laughs> грає Шерлока Холмса, це щось з чимось. Оцінка на IMDb 6,9. Загалом вона справедлива. Але я б докинув трошки більше і дав би, може, 7,1, 7,2. Але про це все по порядку. Перше. Сюжет. Сюжет досить динамічний, сюжет досить цікавий. Тобто видно, що над ним працювали і зрозуміло, що ті самі люди, що й на першій частині. То зрозумійте правильно, не можна казати, що цей фільм кращий або гірший за першу частину, або що він слабший, або що він інакший. Ні. Це є логічне продовження першої частини. Це так, ніби листаєш книгу і перевертаєш просто з першого розділу на другий розділ. Ось і все. Тому ті, хто дивилися першу частину і вона їм сподобалася, скоріше за все сподобається і друга частина. Тому що мені здається, що в деяких моментах ця друга частина навіть трошки сильніша, але конкретно в деяких елементах. Але менше з тим. За сюжетом і за динамікою справді цікаво спостерігати. Він не є нудний, він не є затягнутий і він не є занадто насичений подіями. Мені здається, що тут збереглася досить хороші пропорції і того, що потрібно показати динамічний сюжет, і для того, щоб розказати історію того чи іншого персонажа. Ну, хоча, в принципі, ми з деякими персонажами вже знайомі, як з головною героїнею, так і Шерлоком, але були і інші персонажі, які потребували розкриття, і з цим справилися дійсно дуже добре. Стосовно самої побудови, теж досить динамічно. Я не можу сказати, що це є такий детектив, який просто ти з першої там хвилини думаєш, сушиш голову про те, хто вбивця і так далі, тому подібне. Ні, ти про це пам'ятаєш і ти за цим слідкуєш, але сказати, що аж такий величезний раш, як і в найкращих детективів, такого немає. Але, будьмо чесними, цей фільм трошки є про інше. Цей фільм трошки більше, знаєте, про таку girls power і так далі, тому подібне, але знову ж таки, ця тема теж не є супер-мега нав'язана, як там ви могли спостерігати в інших фільмах, де це просто кричалося і було зрозуміло, що там зроблений фільм тільки заради того, щоб показати girls power. Тут же ж ні, все досить органічно і гарно пов'язано. А також цей фільм має хорошу долю гумору. Так само, як і в першій частині, є гарний злам четвертої стіни, тобто героїня спілкується з публікою, і це зроблено гарно, не так, як вона Халк. Перепрошую, Халкиня. <laughs> Ось, тобто тут це зроблено класно, тут гарне роз'яснення, тобто вона, по суті, просто свої думки розказує глядачам, і це круто, це більше зв'язує тебе з цим персонажем. Тому дійсно, як я вже сказав раніше, події, які ведуть до фіналу, вони гарно побудовані, за ними цікаво, я майже не відволікаюся під час фільму, тобто сам сюжет, сама суть, розкриття героїв, вони дійсно добре подані. Стосовно кінцівки, спойлерити не буду, але кінцівка, я не можу сказати, що вона дуже така вау, Але і не погана насправді. Вона є нормальна, вона є просто добра і нормальна. І найважливіше, вона не псує відчуття від фільму, і це є круто. Далі гра акторів. Стосовно гри акторів претензій нема. Акторський склад дійсно підібраний на ура. І мені було в першій частині, як я був дивився, мені здавалося, що Кавіл трошки буде дивним Шерлоком, враховуючи, що він зазвичай грає Супермена або там якогось спецагента, ну, одним словом, когось такого. Але він справився дійсно на ура, і такий собі вийшов непоганий Шерлок Холмс. Хоча особисто мої улюблені два Шерлоки Холмси — це є, звичайно, що Бенедикт Камбербетч, ну і Роберт Дауні молодший, тобто це мої улюблені Шерлоки, але цей теж досить непоганий. <laughs> До речі, зауважили, що всі Шерлоки з тих, що я назвав, ті чи інші супергерої. Той в DC, ті двоє в Марвелі. <laughs> Цікаво. <laughs> До речі, там ще й по акторах скажу вам. Хелена Бонем Картер грає маму Еноли Холмс, ну і Шерлока Холмса, відповідно. А начальника поліції грає той самий, що грав Люпина в Гаррі Поттері. Такі цікаві камбеки, флешбеки під час перегляду вискакували. <laughs> Добре, відволікся, менше з тим. Гра акторів. Гра акторів дійсно хороша, тому що круті актори підібрані, дійсно дуже високого рівня, і тут навіть питань нема. Кожен з них розкрив дуже добре свого персонажа, ти їм співпереживав, і не було навіть ніяких, ну, для мене особисто не було ніяких кринжових моментів взагалі, і ти дійсно от, віриш, ти дійсно віриш тому, що вони розказують. Режисерська робота. Справді досить добре і досить, ну, насправді непогано. Я не можу сказати, що щось тут аж таке супер-мега особливе, та саме в режисерській роботі. Ні, по ній можна просто сказати, що це є хороший, нормальний фільм, і що там немає нічого феноменального в ній, але і немає нічого поганого. Тут таке. Тобто, я так підозрюю, що основна задача була того фільму, саме від режисерів поставлена, щоб зробити приємний, веселий сімейний фільм, який би трошки розказував про боротьбу за права жінок, відіслатися на реальну подію, на страйк, власне, робітниць на сірниковій фабриці і, власне, підняти цю проблематику. І ця проблематика розкрита. Він дійсно є веселий, тобто, в принципі, тут я не думаю, що вони ставили там якісь собі мега-задачі, які не реалізували. Я думаю, що вони просто поставили зробити гарне продовження першої частини і, в принципі, нормально, та, вони з цим справилися, як на мене. Щодо операторської роботи та кадрів. На мою думку, вона стала краще від першої частини. Кадри неймовірно динамічні. Є пару екстремальних кадрів, є цікаві переходи, є гарні відпрацьовані локації, і так само взагалі загалом все виглядає як і в кадрах добре, так і в кольорокорекції добре. Тобто до операторської роботи як таких зауважень, там не то, що зауважень немає, там взагалі все насправді дуже круто. Тобто до чого, до чого, до візуалу питань нема, до графіки чуть пізніше, а стосовно саме от зйомки, кадрів, розкадровки, стосовно того всього, це є дійсно годні кадри, які справді є кращі за першу частину. І тут просто честь і хвала всім операторам того фільму. Графіка. Графіка супер. Графіка лишилася повністю в тому ж стилі, в якому була і перша частина. Відповідно, ми можемо бачити гарний старий Лондон, тобто ми всі розуміємо, що більшість краєвидів, більшість, в принципі, от цих кадрів, де багато будинків, кораблів, оцього всього, це і все намальовано, тобто і намальовано гарно. Немає такого моменту, коли ти дивишся і розумієш, що тут щось не так. Все гарно, все симпатично, виглядає дуже натурально. Мені так само дуже сподобалася вставка саме малювання від руки, і як вони навіть в тих малюнках вставили такий маленький гумор, це дійсно дуже приємно і додає цьому фільму такої мінімальної, навіть не то що автентичності, а гарного такого настрою, гарного тону тому фільму надає. І це дійсно класно, тобто, що вони цю графіку не споганили, а просто трошки прокачали, лишили такою, якою вона є. І ми справді можемо бачити хорошу картинку, прокачану, яку дійсно дуже приємно дивитися, від якої точно отримає задоволення, ну, я думаю, якщо не кожен, то ті, хто дивилися першу частину, точно отримують задоволення. Музика. Музика так само гарно підкреслює історію. Вона не вибивається з контексту, вона гарно підкреслює ті чи інші емоції, які зараз переживають саме головні герої, та так само підкреслює як і драматичні моменти, так і розповідні моменти. Так само дуже хороша є музика, коли там навіть не музика, а саунд-ефекти, та коли є проліт над містом, коли є щось віддалено, коли ти бачиш чітко розмежування, коли є по музиці, де є ти в місті, а де є ти, наприклад, вже не ти, персонаж є в місті, персонаж в лісі, персонаж в іншій локації. І ти справді, ти навіть не зауважуєш конкретно ту чи іншу пісню, бо вона настільки органічна, що просто підкреслює, допомагає тобі розуміти ті всі емоції, ті всі переживання, через які зараз проходять персонажі. Тому до музики взагалі питань нема. Як підсумок скажу так. Цей фільм точно сподобається, добре, не точно, а 99-98% сподобається тим, кому сподобалася перша частина, бо це є просто логічне продовження. Якщо ви, в принципі, вперше чуєте про такий фільм, як Енола Холмс, то точно подивіться першу частину, бо вам просто не буде зрозуміло, про що цей фільм взагалі. Цей фільм не кричить про ту проблематику, яку він хоче розказати. Він просто її спокійно розказує. Та? Тут немає там штучно нав'язаних проблем і немає штучно нав'язаних сцен. Тобто все органічно і все класно.
Це є фільм, дійсно, який гарно підійде для вечора, це є фільм, який гарно підійде подивитися з дітьми або в колі сім'ї, тобто це є такий сімейний фільм на вечір, справді. Очікувати від нього супер багато, прям як від голлівудських блокбастерів, ну ні, точно ні. Ось, тому що в кінці кінців це знімалося для стрімінгового сервісу. А як ми бачимо по останній тенденції, стрімінгові сервіси знімають непогані повнометражні фільми, але в кінці кінців воно в них стало трошки на конвейер, та як от серіали, та вони кліпають, ну і відповідно і так і стали фільми. І я не можу сказати, що це дуже погано, тому що дуже часто виходять непогані фільми, як ось цей, так? Але сказати, що це є якийсь такий фільм, як такий прем'єра року і найгучніший фільм, ні. Тобто це є дійсно хороший фільм на вечір в такій затишній обстановці, і тоді ви не пожалієте. Але справді очікувати від нього мега теж не можна. Але загалом мені сподобався цей фільм, мені сподобалося подивитися на історію Шерлока Холмса під новим кутом, в нових обставинах, з його сестрою, повністю новим настроєм, ніж той, який нам пропонували раніше. І справді, я не пожалів ні на секунду, що там потратив тих там 2 години, що першої частини, що другої частини, так що гарний, приємний фільм, який, ну, я отримав те, що очікував. Добрий, милий, затишний фільм, а місцями трошки навіть наївний. До речі, буду вдячний за підтримку мого каналу, чи то у вигляді підписки, чи то поширення, а може навіть гривнею на Патреоні або на Монобанці. Я так бачу, що дуже скоро настане 2000. Як я вже казав недавно у своєму стрімі, що після 2000 я буду трошки міняти стиль та дизайн свого каналу, і, мабуть, з нового року ви вже побачите новий оновлений цей канал. Так само скажу вам, що я на певний час зроблю таку хорошу паузу у стрімах саме. Стрімів найближчим часом точно не буде виходити, оскільки я хочу зробити їх трошки кращими для вас. Тому повернуся до рубрики «Кіновини» саме у вигляді відео, які там з часом трошки вийдуть. А трохи згодом, як ви знаєте вже з моїх постів, що в Інстаграмі, що в Ютубі, вас очікує набагато більше кльових, файних оглядів. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!